Всім привіт! Мене звати Natali DK і я є організаторка марафону «Осінні скетчі» дві тисячі двадцять четвертого року.
В цьому відео я розкажу, в чому полягає мета марафону, наші неймовірно круті подарунки від наших теж неймовірно крутих спонсорів, а також покажу свої малюнки, які я малювала для саме для цього марафону. Саме для такого марафону, саме спеціально для цього марафону осінні скетчі дві тисячі двадцять четвертого року. Нетерпінням буду чекати на вашу підтримку цьому каналу. Мені буде дуже приємно, якщо ви поставите вподобайку, поставите коментар, неважливо, добрий чи поганий, буду рада і конструктивній критиці, і буду дуже-дуже рада вашій підтримці, в принципі, що вам дійсно подобається моя творчість, і взагалі ви б хотіли більше бачити моїх картин, робіт, шедеврів тощо. Отже, мета нашого марафону в першу чергу полягає в тому, що я хотіла, щоб взагалі художники мали мету малювати для себе, адже скетчі – це більше про практику для художника, про вдосконалення свого рівня, про те, щоб не забувати малювати. І саме суто скетчі переважно малюються художником для себе, для помічання чогось прекрасного, того, що би варто було помітити, чого прості звичайні люди, наприклад, можуть не помічати. На відміну від художників, оці всі прекрасні детальки, малювання не цілої картинки, а, наприклад, чогось основного, цього виділення акценту у картині. Тобто якийсь окремо предмет, якийсь окремо акцент в інтер'єрі, якийсь окремо акцент у природі, у місті тощо. Взагалі скетчі – це є малювання з натури. Винятом становлять, становлять скетчі, які малюються, напевно, переважно для логотипу. Це не є скетчі малювання на фантазію. У більшості випадків скетчі – це є малювання з натури, того, що ви бачите навколо, у навколишньому середовищі. І це було прописано в умовах, не фантазія. Отже, перейдемо до спонсорів. Просто неймовірні круті подарунки. Щоб ви розуміли, це дуже круті подарунки. Отже, я взяла з собою планшет, буду його відкривати і розказувати вам про кожного спонсора, який надав нам подарунки для участі у марафоні осінні скетчі дві тисячі двадцять четвертого року. Взагалі, в першу чергу, художник має малювати більше для себе, але є також неймовірна можливість виграти дуже круті подарунки. А тому я відкриваю і переходжу до першого спонсора, який є в списку у афіші осінні скетчі дві тисячі двадцять четвертого року. Готували саме з дев'ятнадцятого жовтня і триває цілий місяць до дев'ятнадцятого листопада. Цього часу абсолютно достатньо, щоб намалювати осінні скетчі, помітити щось прекрасне, взагалі надихнутися творчістю інших і помалювати також щось і для себе. Саме для себе, не на замовлення, не вимушено, а брати саме те натхнення, яке би ви хотіли його отримати. Отже, перший наш марафон є Molbert Art. Показую вам оцю сторінку в інстаграмі. Видно. Це є наш перший спонсор, який нам дав нам у подарунок мольберт. Я вам скажу, досить крутий мольберт, він виготовлений з високоякісної деревини, як сосна. І це дійсно просто неймовірний подарунок, хоча мольберт, думаю, буде потрібен кожному, навіть сам планшет можна поставити на мольберт, чи свою картину, щоб написати, чи навіть якусь картину ви купите і можете поставити у якості декору. п'ятдесят п'ять сантиметрів, тобто десь плюс-мінус п'ятдесят сантиметрів роботу можна спокійно поставити. Це не є маленький розмір альбомний, це є, можна сказати, грубо а три формат. Далі у нас наш, наш наступний спонсор є Akvarel Shop. Можливо, ви чули про філіали по всій Україні, в великих містах, маленьких містах є такі фізичні магазинчики «Akvarel». Вони надали нам сертифікат номіналом п'ятсот гривень, аж два подарунки. Чуєте? Аж два подарунки. Це є дуже круто. Тобто ви можете взяти цей сертифікат і реалізувати його у філіалах магазину «Akvarel» і купити щось собі на суму п'ятсот гривень. Я взагалі вважаю це дуже крутим подарунком. Тобто ви собі можете вибрати що завгодно, і сертифікат має певний термін придатності, тобто довго його краще не розтягувати, а по можливості протягом місяця піти, купити, спокійно вибрати собі матеріали і користуватися такою нагодою, можливістю, що ви виграли взагалі цей сертифікат. Це взагалі для мене дуже круто, я би сама таким скористалася, я маю вже пару ідей, я сама часто там купляю, купляла була лінери, скетчбук купляла, тобто там є багато варіантів. Це магазин для художників, там є книжки ще, якщо ви би хотіли якусь книжку прочитати, можете спокійно піти і купити собі книжку за, на той сертифікат, який ви, можливо, виграєте. Далі наш наступний, щодо акварель-шопу, я вам показую їхню сторіночку, дуже крута сторінка. Ось така сторінка.
Далі наш наступний спонсор є Rosa Україна, тобто Rosa. Це є дуже крутий виробник олійних фарб, акварельних фарб. Взагалі вони розробляють новинки в кольорах олійних фарб. Я слідкую за їхньою сторінкою, досить круто ведуть. Це взагалі є такий офіційний український бренд олійних фарб. Там є саме популярні нідерландські фарби, а тут є досить прикольний крутий конкурент, як Rosa, які також пробують взагалі виходити, можливо, навіть вже точніше вийшли на міжнародний ринок, наскільки я бачила, і це досить круто. Це, мені здається, єдиний бренд українських олійних фарб, який є на міжнародному рівні. Тобто це є досить крутий бренд. І вони надали нам десять кольорів на вибір у таких коробочках маленьких. Це взагалі шикарно. Ви не просто отримуєте певні кольори, а ще вибираєте свої кольори. Уявляєте, вибираєте. Це взагалі щось за межі фантастики. Вибрати самостійно власні кольори до десяти штук. Це їхня така сторіночка. Дивіться, у інстаграмі. Далі, наш наступний спонсор є ArtExpress Україна. Взагалі, ArtExpress вважається онлайн-магазинчиком, у якому представлені, тобто він представлений як офіційний представник багатьох відомих міжнародних брендів і українського навіть, як Rosa. Міжнародних брендів він представлений Van Gogh, саме найпопулярніший, Derwent, Sakura, японські дуже там лінери шикарні. Далі Манускрипт, взагалі там дуже круті бренди, ви не уявляєте, якщо ви крутитесь в художньому середовищі, ви точно чули про ці всі різні бренди. І думаю, про ArtExpress як мінімум також. Принаймні ті, що брали участь в марафонах, це дуже крутий спонсор. І він нам надає лінери, а також і фарби. Подарунки будуть тут представлені на екрані. І е, набір акрилових фарб Амстердам, тобто нідерландські акрилові фарби. Це круто дуже. І склейка паперу для міксованих технік А п'ятого формату, двадцять листків.
Супер, ідеально. І а, набір лінерів Pigma Micron, Van Gogh. А, лінери, до речі, нідерландські, але, наприклад, бренд, мені здається, якщо я не помиляюся, є японським. Можливо, я помиляюся, можливо, ні. Можу погуглити. Якщо я помиляюся, я напишу тут текстом. Далі показую їхню сторінку, дуже крута теж. Далі, наступний наш спонсор, теж не менш крутий, є I&MPainter, український бренд для справжніх майстрів пензля. Вони спеціалізуються на мольбертах і також, я так зрозуміла, продають фарби. Тобто це є і онлайн, і офіційний магазинчик, який є в Україні. Вони також дуже круті полотна на підрамнику виготовляють. Я в них принаймні замовляла, тому я знаю, про що я кажу. Також я замовляла в багатьох тих спонсорів собі, тому я рекомендую вам від щирого серця. Сама тими всіма матеріалами користуюся, мольбертом, лінерами. У мене такі є такі ж самі. У мене є а, полотно від I&MPainter. Ну, тобто це все перевірені спонсори, перевірені бренди, тому я рекомендую їх від щирого серця. І тому навіть ось цей спонсор I&MPainter дуже дійсно крутий. Ви б бачили ці підрамники, як вони защипаються, склеюються, полотно саме досить якісне, ну і гарна упакована доставка, тобто тут взагалі, ну, мені подобається. Я не буду брати це останній раз, тобто я буду ще домовляти. У мене вже є певні ідеї, що намалювати. Головне, як то кажуть, назбирати грошей. <laughs> Художники завжди бідні, особливо те, що стосується матеріалів художніх. Ви не уявляєте, ви просто навіть щось елементарне купити, треба досить багато грошей. Це, по суті, як похід до стоматолога. Матеріали художні коштують купа грошей, купа, ви розумієте? І тому, беручи участь у таких марафонах, щоб ви розуміли, ви просто не втрачаєте можливості виграти щось за свою старанність, працю, за взагалі, за те, що ви собі зробили подарунок, намалювали для себе, але при цьому маєте можливість щось виграти цих художніх матеріалів, які взагалі не є дешевими. От це круто. Я вважаю, це досить круто у марафонах, тим більше умови є досить простими. Показую вам останній раз сторінку цього спонсора I&MPainter.
І далі у нас е, я би хотіла показати свої роботи, які я малювала для цього марафону. Ще раз нагадую, марафон «Осінні скетчі» триває до дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року під хештегом «Осінні скетчі двадцять двадцять чотири» і проводиться саме в Інстаграмі. Ніде більше цей хештег не ставиться, його перевіряють, підбирають роботи саме в Інстаграмі. У афі-, під афішею є текст, в якому ви можете прочитати умови. Це є підписка на організатора, на спонсора обов'язково, поширити афішу в сторіс позначкою організатора, щоб на всякий випадок, якщо вашу роботу пропустять хештега, можна подивитися в сторіс, який ви виставили афішею, і ще раз переглянути вашу сторінку, тому що Інстаграм теж любить деякі роботи приховувати по хештегам, деякі роботи взагалі не показуються, деякі показуються, і є досить багато нюансів. Я, звичайно, це все перестраховуюсь, я дивлюся ці роботи, стараюся всі роботи коментувати, зберігати собі окрему папку, те, що, тобто я стараюся для цього все робити. Далі свої малюнки я покажу. Взагалі, я намалювала досить багато осінніх скетчів, і не завжди вони стосувалися суто осені, багато що я малювала з навчальною метою для своїх учнів на курсі цифрового малювання, але зараз у нас відео про марафон, тому я говорю суто про марафон. Отже, осінні скетчі, які я малювала для марафону осінні скетчі дві тисячі двадцять четвертого року, це я покажу саме у програмі Procreate, більшість з них я малювала, і покажу як галерея. Отже, хвилиночку, відкривається. Бачите, осінні скетчі дві тисячі двадцять четвертого року. Починаємо з цього малюнка. Видно вам? Зараз попробую це більше зробити. Це є а, горнятко кави, стараюся тут каву брати, і солодкий еклер з згущеним молоком. Бачите? Взагалі я люблю рисунок, тому далі. Ви бачите тут будинок, взагалі я його малювала з Пінтересту фотографія, тому далі я малювала це парк, в якому люди ходили з собачкою, і вже якраз обсипалося листя, що символізувало про прихід осені. Далі це є саме з фотографії живої, де відбуваються різні заходи, події на промприладі. В даному випадку це був виступ музичного колективу для людей.
Далі це є інтер'єр кав'ярні. Мені дуже подобається, коли дуже естетично, красиво в кав'ярні, тому стараюся, як бачите, промальовувати ці всі детальки гарні, що є в інтер'єрі. Далі це просто я намалювала свічку у вигляді троянди. Скажу вам, вона досить важко малювалася. Це я малювала шторку, яка знаходиться на зовнішній частині, на дворі, і саме біля дороги. Тут е, взагалі знизу є столика, але мені дуже сподобався ракурс, де є дерево, дерева і ці лампочки, тому вирішила саме ось це передати в малюнку. Це є другий ракурс тої самої кав'ярні, саме дорога, як три дороги, і саме на куті був ось цей столик з такими кріселками. Далі це є самокат. Коли я малювала, я, наприклад, побачила ось такий самокат, мені дуже сподобався, і думаю, це досить круто. Далі це є дерево, яке вже почало конкретно обсипатися. Це було середина жовтня, досить символічно для осіннього скетчу. Це чохол мого телефону, колишній вже чохол. Це диван для навчальної мети, пташка. Далі мій чохол. У стаканчику тут є горішки, десерт такий, і <coughs> всередині також є грецький горіх. Тут є кава намальована. Мені здається, якщо не помиляюсь, це латте або капучино, чи є на моє, я собі взяла тільки горішки. Це біля озера була така скульптура «Червоний лев», вона досить популярна, багато є і в інших містах, тому вона мене захопила. Далі це є вигляд з вікна кафе, кав'ярні, не можу навіть сказати правильно. І люди внизу на сотці приходили різні, то одні, то другі. Я подумала, що це буде досить прикольно зафіксувати цей момент. Це вже в середині цієї кав'ярні я вирішила намалювати стакан водички, кнопочку для виклику офіціанта і жоржину. Якщо ви чули пісню про жоржини, то от саме це в голові я уявляла саме ту пісню, коли малювала цю квітку, і її досить нелегко малювати. Це баночку, яку я вчила малювати для учениці. Це також один з варіантів для навчання, але я побачила, що це дуже сам по собі крутий осінній скетч. Знову тут квіточка жоржина і стакан графин водички.
у приміщенні всередині кав'ярні. Далі кава і прикольний стіл, маленький, але гарний був оздоблений, ну, сам стіл, стільниця. І я з фетриком подумала, що це буде теплий осінній спогад, дуже круто, мені ця робота неймовірно подобається, вона для мене прям вау, можливо, це моя сама-сама найкраща робота. Далі це є осіннє листя, яке я зібрала, і вирішила все ж таки намалювати. От що-що, а думаю, це класика нам для фотосесії, не тільки для малюнку. Тут я в себе вдома намалювала такий чайничок, горнятко, ложечку, тарілочку міні і свою скульптуру дівчини, у якій є м, бавовна. Бавовна штучна, але тим не менш це все дуже прекрасно в композиції, мені дуже подобається. Тут я малювала вживу з натури цю писанку, тут драпіровка вживу, яку я малювала, тут келих вина і свічка з красивим декором. Мені дуже сподобалося це поєднання, тоді було досить е, незначне вигорання, тому коли мене подружка покликала, це було саме те, що потрібно. Трошечки маленькі радощі, скажімо так. Тут знову стакан водички, горішок. Як ви бачите, я ще з останнім часом полюбила ці горішки з прихованим сюрпризом горішком, але я їх стараюся не зловживати, тим більше я взагалі не любитель солодкого, але щось таке можу і з'їсти. Це я вже в поїзді малювала друге. Тут було звичайне як Інтерсіті, а тут звичайний класичний поїзд, знаєте, такі синьо-жовті з полосками. І чай Укрзалізниця, їхня фішка, я вважаю, це повинні зберегти, тому що це атмосфера української залізниці. І печиво вушка. Далі це є серединка купе. Я, до речі, не повірите, але їхала саме до Микуличина. Раджу всім хоча б раз відвідати, бо це дуже круто, це є справжні гори, розумієте, гори. Тут натюрморт, також більше з метою навчальною. Тут я малювала у кафе ось таку вітрину солодощів, і мені, в принципі, сподобався цей ракурс, і як воно крутилося. Хоч я і не любитель солодкого, але маркетинг досить крутий, так і манило, і манило. Далі це є камін з гарбузом, як то Якраз, напевне, атмосфера пізнього листопаду, пізньої осені, коли вже потрошки-потрошки падає перший сніг, починаються такі справжні зимові приморозки, і погода дійсно змінюється на зимову. Тут є ще гарбуз, вазон, живий камін, тобто всі такі, знаєте, самі-самі символи. Наразі це я тут завершую. Було досить круто, мені сподобалося. Так, пригадала цей період, як осінь швидко прилетіла. Прям дуже капець швидко прилетіла, але я рада, що був цей марафон осінні скетчі, і дуже шкода, що він завершується вже за пару днів, тому я виставляю це відео, тому що дійсно цей марафон мені вернув таке, знаєте, художнє натхнення, щось помалювати просто для себе, розумієте, не для когось, а для себе. Взагалі ці марафони, вони можуть використовуватись потім в якості портфоліо, можуть потім використовувати просто взагалі для власного розвитку художнього, вдосконалюючи щось, переходячи на іншу тему, бо скетчі це є, так як можна сказати, зовсім інша техніка роботи, у якому головне швидкість, тобто скетчі не малюють довго, від п'ят-, а саме від п'яти до п'ятнадцяти-десяти хвилин, самий-самий максимум це півгодини, і то півгодини це вважається дуже довго. Переважно стандарти є до десяти хвилин, плюс-мінус, судячи з того, що я читала різні статті, як інші колеги малюють. Я наразі знаходжуся в спільноті Urban Sketch Івано-Франківська. Рекомендую, хто буде приїжджати до Івано-Франківська, приєднатися, можемо разом поскетчити. Я стараюся час від часу скетчити у вихідних по можливості, тому що я часто так проїздами, я не затримуюся на одному місці, але стараюся хоча б для себе, знаєте, такого вийти в компанії художників чи сама навіть, і просто помалювати все, що я захочу, скільки часу, недовго. Те саме круто, що недовго, тому що ти встигаєш за цей короткий час зробити повноцінну роботу скетч.
Вогоні. Без тебе боюсь, без тебе не треба, з тобою ця осінь така тепла, як важко вже зігрітися мені, я без тебе не я, без тебе.
Степа, з тобою це вся моя.
Ви знаєте, оці осінні марафони, роботи, які я бачила в учасників, просто шикарні. Я взагалі, дивлячись на ці всі роботи, реально старалася кожну виставляти в сторі. І то, якщо чесно, прям чесно, я не всі виставляла, бо просто вже було перезагружено, розумієте? Але мені дуже приємно, що була така велика активність, я навіть через це таке відео знімаю, як зараз, ви бачите. І взагалі осінні скетчі, мені здається, восени ідеї просто витають у повітрі. Тому варто це все зразу реалізовувати, всю свою натхненну творчість у малюнках. І взагалі це така спільнота художників, які поділяють вашу творчість, вашу любов до скетчів. Тобто ви можете познайомитись, ви можете зробити цей нетворкінг, полайкати, прокоментувати ті роботи, які вам подобаються. І при цьому всьому у вас реальна можливість виграти навіть подарунок. Я взагалі вважаю це таким крутим а, додатком, бонусом, що якби я не була організатором, я б сама взяла участь в такому осінній скетчі. У нас це було ще того року, почалося осінні скетчі марафони. Там були, крім мене, ще й інші організатори цього року. Вирішила, що буду сама як то його проводити. І ви знаєте, взагалі ваша любов до скетчів, ваша участь, це саме, знаєте, дуже тепло таке на душі, дуже приємно, що підтримали, що все-таки взяли участь, незважаючи ні на що, малювали у такий бентежний час. Я взагалі вважаю, що це все треба підтримувати, підтримувати кожного. І м- реально, тут осінні скетчі можна малювати в будь-якій техніці. Цифрова ілюстрація, акварель традиційна, олівці просто кольорові, лінери, тобто любе голубе, те, що виконується швидко за пару хвилин. І е, взагалі це така, знаєте, осіння палітра, осіннє натхнення, осіння творчість для таких художників, взагалі для кого цей марафон, для початківців, для професійних художників, це в першу чергу для художників, які хочуть малювати для себе. Це люба тема, тут не було спеціально вказаних тем, просто малюйте з натури, малюйте те, що захоплює вас, вашу ваше бачення прекрасного, оцих всіх деталей тощо. Це взагалі а, такий марафон, хто дійсно хотів провести осінь з натхненням. І протягом цього марафону були дійсно створені неймовірні, теплі, осінні скетчі, які просто, от навіть просто роботи гріють душу. Кожна робота, розумієте? Вони є натхненні красою осені. Це ключові моменти осені, які ми прожили у дві тисячі двадцять четвертому році. І скоро це все завершується, починаються зимові свята, там Різдво, Новий рік, Миколая. Потрошки цей осінній вайб, знаєте, випаровується, але ми це все зберегли у малюнках, у скетчах, і на цьому, знаєте, не дарма провели час осінній, ми зробили результати своєї роботи, ми вдосконалили художній рівень. І, напевне, на цьому я завершую наше відео. Дуже буде приємно, якщо ви дійсно додивилися це відео до кінця. А вам це відео сподобалося, ви поставите лайк, можливо, прокоментуєте якось. І до зустрічі у наступному році. Буде приємно вас зустріти, старих і нових. Дякую, па-па!